Атаки дронів зараз не зможуть привести до масштабної катастрофи. Обладнання на ЗАЕС є зараз в дуже поганому стані. Росіяни час до часу маніпулюють цими ризиками і виносять це на міжнародну арену.
У світлі атак дронів по Запорізькій атомній електростанції, наскільки небезпечною є ситуація зараз на ЗАЕС?
Ситуація на ЗАЕС стала небезпечною ще 24 лютого 2022 року, коли Росія пішла війною повномасштабним вторгненням на Україну і потім силою зайняла атомну електростанцію, тоді вчиняла різні речі, які загрожують безпеці цієї атомної електростанції. Наразі, якщо говорити конкретно про дрони, про прильоти за останні пару днів, то оскільки реактори атомної електростанції Запорізької вже зупинені досить довгий час, вони не працюють на потужності вже, по-моєму, з середини вересня 2022 року, безпосередньої небезпеки, що щось таке, як от дрон, зможе відразу спричинити якусь аварію, такої небезпеки немає. Це не означає, що прильоти дронів і скиди вибухівки і так далі є тим, що мало би відбуватися на атомних електростанціях. Зовсім ні, так само, як і атомні електростанції не повинні бути окуповані ворожими збройними силами.
Чи можна сказати, що атаки дронів не можуть зараз, станом на зараз, призвести до такої великої атомної катастрофи?
Це правда. Атаки дронів зараз не зможуть привести до масштабної катастрофи, вони можуть дещо пошкодити, але оскільки паливо в активній зоні реактора вже є достатньо охолоджено, навіть якщо будуть якісь значні пошкодження, скажімо, до системи охолодження реакторів, то буде досить великий запас часу, десь біля 20 днів та, ну, принаймні пару тижнів для того, щоб відреагувати, для того, щоб полагодити це все.
Окупаційна влада зараз активно звинувачує Україну в атаках дронів. Чому це може бути вигідно Росії?
Ми можемо тільки здогадуватися. По-перше, мені здається, є важливим те, що останнім часом вийшло декілька звітів і ряд повідомлень про тортури, про катування, які відбуваються, відбувалися вже впродовж певного часу над працівниками, українськими працівниками ЗАЕС, там таки в Енергодарі, так і на ЗАЕС. Було поширено ще декілька повідомлень про те, що обладнання на ЗАЕС є зараз в дуже поганому стані. Мені здається, оця ескалація є для того, щоб відвернути увагу росіян, щоб росіяни могли відвернути увагу і тепер поставити Україну в позицію, коли на міжнародних майданчиках Україні треба захищатися від оцих звинувачень.
Ви зараз назвали ситуацію ескалацією, і це саме той термін, який використовує МАГАТЕ у своїх звітах за останні кілька тижнів. Чи можна все ж таки назвати це таким новим ескалаційним етапом загроз на Запорізькій атомній електростанції?
Звичайно, росіяни час до часу маніпулюють цими ризиками і виносять це на міжнародну арену, коли їм вигідно, знову ж таки, зі своїх міркувань, або для того, щоб завуалювати якісь інакші речі, які відбуваються одночасно, або просто щоб от перекласти, скажімо, завдання, <laughs> скажімо, захист своїх якихось інтересів на іншу сторону, на Україну. Ну, зрештою, там ситуація вже знаходиться в такому досить поганому стані через окупацію, через те, як окупанти проводяться, що, мені здається, росіянам вигідно зараз це все перевести, як то кажуть, стрілки на Україну.
Росія зараз скликає екстрене засідання МАГАТЕ. Що росіяни намагаються досягти саме цим?
Це відволікання уваги, це створення якогось інформаційного такого негативу, в якому, знову ж таки, Україна змушена буде захищатися і змушена буде пояснювати, чому це не вона і чому це Україні невигідно. Інформаційне поле, скажімо, забруднене такими фальшивими звинуваченнями і заявами. Мені здається, для цього воно і потрібно російській стороні.
Ви відзначили, що МАГАТЕ перебуває на місці вже близько 2 років. Яку роль МАГАТЕ відіграє у стабілізації небезпечної ситуації на ЗАЕС?
Загалом вважається, що присутність МАГАТЕ і їхніх моніторів там, ну, це є позитивна річ, але всі ми знаємо також, що ця місія, вона є обмежена в тому, що вона може і коли вона може побачити. Ці експерти, вони пересуваються по станції тільки під наглядом ну, росіян, так, особливо з певних спецслужб і так далі, їхні перекладачі – це також росіяни, і ті люди, які їм дають або не дають доступ до того, що вони хочуть там побачити і перевірити, це також є росіяни.
Я, до речі, от щойно повернулася з Києва, де я було 10 днів, спілкувалася, в тому числі і з працівниками ЗАЕС, які евакуювалися звідси. Історії дуже перегукуються в тому плані, що цим членам місії МАГАТЕ, скажімо, можуть не тільки відмовити, а сказати: от прийдіть там, подивіться цю то і ту-то систему, ви її хочете побачити, приходіть через 3 дні. Що там може протягом тих 3 днів відбуватися, ми також не знаємо. І, відповідно, також ці інциденти з катуванням, затриманням працівників ЗАЕС, які можуть мати проукраїнську позицію, вони не припинилися через, навіть незважаючи на те, що там присутні монітори МАГАТЕ.